Наступне питання порядку денного. Про програму військово-патріотичного виховання та підготовки молоді Менського району до служби в Збройних силах України на 2013-2015 роки. Слово для інформації має Пустовойт Микола Іванович, голова Менської територіальної організації воїнів-афганців. Микола Іванович, будь ласка.
Шановні товариші, я буду коротко говорити. Значить, за ці 2 роки я побував два рази в Семенівському районі. Він набагато менший, ніж наш, от, і, мабуть, ж, можливості менші. Но там виділяється на військово-патріотичне виховання набагато більші суми грошей, чим на нашу організацію для цих заходів. І от скільки разів зустрічаюся я з комісіями, і все суми ці менші, менші і менші. Значить, військово-патріотичним вихованням займається практично 4 чи 5 організацій, які є у списку в тему. Що ще хочу сказати? Значить, по вечорам молодіж чим займається? Всім чим угодно. Так. От. Ми робимо цю працю, от, на добровільних началах. І я думаю, якісь 20 чи 25 тисяч гривень, о, це для району невелика сума. Маючи в виду чого, що, допустим, провести якусь військово-патріотичну гру і потім по переможці звозити, є така можливість у Гончаровський або хоча б в музей в Чернігів. О, це, ну, нужні кошти. Наших коштів, які ми збираємо за счет внесків добровільно, не вистачає. Тепер ми плануємо зробити музей афганців. Казалось би, у військкоматі дві кімнати можна виділити. Там, виходить, Міністерство оборони собака на сіні.
Приміщення є, а добитися цього нема можливості. Тільки одна писанина. І от скільки років я, та років 4 знову головою ради. От. Тільки писанина, писанина. В другі райони поїздять. Ну, рішаються як то. Не знаю, як вони, правдами, неправдами, ну вирішують. Семенівка, Бахмач, Ніжин. Ну хорошо, Ніжин там великий. Ну Бахмач. От сьогодні Титаренко показав газету нашу, афганську, «Третій тост». Даже в селі, хлопці в селі, і то зуміли організувати. О, музей афганців. Ну це ж небагато нужно. Скільки у нас багато є у кожного афганця чого-то про Афганістан. Спомини є. Ні, ми знов дождемося так же, так як і ветеранів Великої Вітчизняної війни. Тепер ми шукаємо, де мов щось на якійсь бумажці написано. Так це ж ми добровольно це робимо. Добровольно. Чи лучше, коли ми підемо у подворотню оту? Я думаю, це не лучше. План є. І от починається, а хто буде, а куди буде. Да нам безразлично, хто буде цим розпорядником, ну, щоб можна було це діло зробити. Тепер по коштах для цих матерей, котрих загиблі сини. Да я думаю, вони віддали дорожче, чим ми можемо їм зараз дати. І то починається оце непогано. Ну, не знаю, я багато готовий, ну читати не хочу, оце скажу те, що вже наболіло. Є теж по військово-патріотичному бивший ДОСААФ, я його щось не чую. На свої взноси, хто б не проводив, ну ми на свої взноси вже ось в суботу, 16 марта, по вільній боротьбі, чия там бумага безразлично. На свої взноси ми купили призи, вимпіли, з дітьми побули там десь з 10 години до 17 години. Он у прийомній райради, отой чіп, или як він називається, комп'ютер ставить, подивіться, там десь штук 80 фотографій. На лица цих дітей подивіться. Там із Щорса була дівчинка, за цього стола не видно. Як вона боролася, як їх хотілося. Так куди ми їх пускаємо? На завод продтовару там по вечорам. Що там робиться? Не знаю того. Я думаю, що є смисл, щоб ця програма була прийнята. З чим і звертаюсь до вас. Будь ласка.
Так, дякую. Можливо, питання до Миколи Івановича? Немає. Присядьте.
Ну, я вже також у нас з цього питання були робочі наради, засідання президії розглядали ми. Я казав, що, на жаль, ці люди пройшли Афганістан, а бюрократичні наші перешкоди здолати дуже-дуже важко. Тому я вважаю, що ми спільними зусиллями повинні сприяти тому, щоб все-таки ця програма не тільки була прийнята, а вона була і реалізована, особливо в частині виділення коштів, інші питання. На засіданні президії 14 березня це питання розглядалось. Було доручено начальнику фінансового управління районної державної адміністрації внести пропозиції щодо конкретних розпорядників коштів по реалізації даної програми. В ході обговорення було запропоновано розпорядниками з даної програми визначити відділ освіти, управління праці та соціального захисту населення та фізкультурно-спортивного товариства «Колос» через районну державну адміністрацію. Я відверто скажу, що мене особисто не все влаштовує в даній програмі. Стосовно питання фінансування, джерел фінансування, але як проміжний етап вона повинна бути прийнятий з метою того, щоб ми шукали подальші кроки вирішення цього питання. Щоб не 5-10 розпорядників були, а щоб один. І можливо навіть виділення якоїсь 0,25 чи що ставки Миколі Івановичу, чи це виборна посада, чи іншій особі, але яка була конкретно, ми бачили шляхи фінансування і вирішення цієї програми. Більше того, на президії ми домовлялися, що 10 тисяч буде конкретно записано на цей рік на вирішення тих чи інших питань. З умовою того, що певні заходи вже пройшли за мінусом відповідно цих коштів, за мінусом. Бо певні заходи, вони відбулися вже в районі і фінансувалися з різних джерел. Тому ось такі зміни. Основне це там не вносились питання зміни до заходів, які передбачає програма, а головне питання це фінансування. Отакі основні розпорядники коштів, які назвав відділ освіти, управління праці та соціального захисту населення і через коло, через адміністрацію. Все я озвучив, ніяких більше змін.
За скільки коштів? 10.
10 тисяч за мінусом тих, які вже відбулися заходи. Відбувалися там, вони фінансувалися по відділу культури, освіти.
Значить, проект рішення ви отримали. Зміни озвучені. Є пропозиція не зачитувати, ви маєте на руках і розглядали постійні комісії. Хто за те, щоб даний проект рішення змінами і доповненнями, які я озвучив і виступаючи, прийняти як рішення сесії районної ради, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, згідно регламенту роботи оголошується перерва на 20 хвилин.